Привіт, котенятки! Сьогодні розклад на тему "Чорна полоса перетворюється на злітну". Ось так і є. Дуже важко, дуже складно. О, але вас жде перемога. І радість в сімейному колі, і в дружньому колі, і всі ті дороги, які були у вас закриті, все те, що вас зробило, можливо, часом холодними, і вам потрібно було захищати себе. Вам було дуже складно, але ви шукали цей шлях і ви вже на нього виходите. Часто на цьому шляху не вистачало ресурсів, могло бути скрутно. Тут навіть виходить аркан смерті, але це трансформація. Ваш шлях зміниться. І по цих двох картах видно, що ви йдете в творчість, виходите на свою дорогу, на дорогу свого призначення. І по Верховному аркану Зірка ваші мрії обов'язково збудуться. Так, і вищі сили з вами будуть вам в усьому допомагати, будуть вести вас на цьому шляху. Це, якщо у вас зараз складний період, він був не просто так, і він обов'язково вас виведе на ваш справжній шлях. Ну, все чудово.